Україна під час війни. Кожен з нас намагається навчитися новому, взяти найкращий досвід, який є за кордоном. Військові вивчають досвід НАТО. Я знаю, що багато психологів їздять за кордон або купують курси, або, можливо, хтось із т'юторів за кордону приїжджають і навчають наших психологів.
Обійми. Теплий куточок для всіх, хто чекає на своїх героїв.
Досвід. Мабуть, це найкраще, що під час війни ми можемо використати, отримати. Це так важко сказати, якщо чесно, я не можу підібрати початок <laughs> цього ефіру вже третій раз. Чому? Тому що тема складна – підтримка родичок військових. А якщо хтось загинув? А якщо діти лишилися без батьків? Що робити? Як допомогти цим людям? Сьогодні у нас неймовірна жінка, яка у Сполучених Штатів підняла цілий рух, створила нон-профіт, благодійну організацію, яка допомагає родичам військових, які втратили когось під час війни. Вони проводять неймовірні табори, де діти можуть пережити це горе, отримати підтримку. Вони організовують неймовірні заходи в Америці, щоб ушанувати полеглих військових, щоб ушанувати полеглих правоохоронців, поліцейських. Це неймовірна людина, Бонні Керролл у нас в студії, президент і організатор TAPS Foundation, які займаються допомогою і підтримки родичам, вижившим військових та правоохоронців. Я хочу запитати сьогодні у Бонні, скажіть, будь ласка, в двох словах, як почалася ваша історія вашої організації, благодійної фундації TAPS? І чому ви почали робити те, чим ви зараз займаєтесь?
It's an honor to be here. It is so good to be back in Ukraine, to stand with the people of Ukraine in this unjust war, which we will win.
Це честь бути тут, і це привілегія бути тут зараз в Україні і бути поруч з людьми, стояти з ними в цій неспровокованій війні.
I served in the U.S. military. I was a major in the United States Air Force Reserve at the time that I retired. But very sadly, I lost my husband serving in the United States Army. He was killed along with 7 other soldiers in an Army plane crash.
Я служила, допомагала в армії Сполучених Штатів, і, на жаль, мій чоловік так само він помер, і я втратила його. І він загинув, виконуючи свої службові обов'язки.
At the time my husband was killed, this was in the early 90s, there was no organization in America to care for all those who were grieving the death of a military loved one.
В ті часи, це були 90-ті, в Америці не було організацій, які б підтримували тих, хто втратив своїх коханих у війні.
So I founded the organization, the Tragedy Assistance Program for Survivors, in 1994, now 30 years ago.
And today it is the number one organization in America to work directly with the Department of Defense, Department of Veterans Affairs, whenever a service member or veteran dies.
В 1994 році, 30 років тому, ми заснували цю організацію. Вона була першою організацією, яка б підтримувала коханих військових, які, на жаль, загинули. І сьогодні це організація номер один в Україні в цій сфері.
В Сполучених Штатах, так.
В країні, так.
Хочеться сказати, так, це програма підтримки тих, хто пережив трагедію, якщо ми розшифруємо це детально українською мовою. І найголовніше це те, що вони не тільки займаються навчанням, як пережити горе, як пройти, так, саме родичів військових, вони і навчають інструкторів, вони навчають психологів, які потім працюють з людьми, допомагають їм. Розкажіть, будь ласка, про заходи, які ви проводите у Сполучених Штатах.
Over the past 30 years, TAPS has provided programs for children, for adults. We understand grief and trauma.
Протягом всіх цих 30 років ми проводимо різні заходи як для дітей, так і для дорослих, і ми розуміємо, що таке горе і що таке травма.
So we bring families together in communities all across the country, but also in national and regional gatherings.
І ми збираємо їх в такі ком'юніті, щоб вони були разом і також на такому національному і регіональному рівні.
It's very important for those who are grieving a loss that they find their peers, those who can understand the struggles they are facing and the grief that they are experiencing.
Це дуже важливо, щоб ті, хто переживають сьогодні втрату, вони були серед оточення тих, хто переживає те саме, щоб вони були поруч і в такому підтримуючому оточенні.
I saw a shirt earlier today that someone was wearing, and it said, "Ukraine, the world's largest family." And that's what TAPS is in America. We are a family of all those grieving the loss and honoring a life lived in service to our country.
І ми маємо бути сім'єю для тих, хто проходить горе, хто проходить втрату.
Так, і Бонні сказала, що Україна – це одна така велика родина, яка зараз проходить це горе, яка відчуває цю втрату. І ми тут, щоб допомогти Україні у цей непростий момент. Скажіть, будь ласка, ось у Штатах це працює, але що відбувається в Україні? Як це працює тут в Україні? Що ви проводите? І найголовніше, чи може це розростись в один великий рух допомоги і підтримки родичам військових?
It works in USA, but how it works in Ukraine? Is it possible that it would be like this huge one movement for helping to those who going through grief?
After the war in 2014, a delegation from Ukraine came to the United States with our State Department.
We were one of the organizations they met with, and the State Department then asked, would we mentor the creation of an organization like TAPS in Ukraine for families grieving loss?
Коли війна розпочалась в 2014 році, представники з України приїхали до Штатів, до нас і запитали в нас, чи ми можемо те саме запровадити в Україні і допомогти впроваджувати ось такі організацію, допомогу для тих, хто проходить втрату.
We began coordinating with a group of surviving military families in the Dnipro area, and they came to the United States for training, and then we brought teams to Ukraine to provide training. And this has now gone on for nearly 10 years.
І з тих часів, вже більше ніж 10 років, група людей з міста Дніпро приїжджала до нас і навчалась того, як підтримувати тих, хто переживає втрату. І так само з Америки приїжджають в Україну протягом більше ніж 10 років і так само допомагають тут в Україні.
We understand that grief is not a mental illness. Grief is the normal human response to the loss of a loved one.
Горе – це не просто якийсь розлад психічний, це нормальна реакція тих, хто втратив когось, кого він любить.
We come together to remember lives lived and honor the service that our loved ones have given.
Ми збираємось для того, щоб саме вшанувати життя і подякувати за те служіння, ту службу, яку проводила людина протягом усього життя.
Today, TAPS Ukraine, the organization that is now almost 10 years old, is a very large program in Ukraine. In a few days, the children of TAPS Ukraine will head off to camp again. These are camps sponsored by Boeing, an American aircraft company, and they're wonderful opportunities for children to find healing, to learn that they are not alone in their grief, and to gain coping skills.
І протягом цих 10 років ми надаємо допомогу людям в Україні і, наприклад, скоро діти з України поїдуть в Америку відновитись, і це чудовий така можливість зцілити своє серце, і нам допомагають в цьому, зокрема, компанія Boeing, авіаційна компанія в Америці, також допомагають і підтримують в цьому.
We've had the opportunity now to elevate the voice of TAPS Ukraine in the United States. The director of TAPS Ukraine was just with me in Washington, D.C. at the NATO summit where she spoke. We also have had delegates from Ukraine attending our National Military Survivor Seminar, Memorial Day, meeting with our most senior American military leaders.
And Ukraine is also part of a global federation of organizations.
Ми допомагаємо також, щоб українські голоси вони лунали гучніше, і лідер організації тут в Україні, TAPS Ukraine, вона приїжджала в Америку і був спіч від неї на саміті НАТО. І так само ми допомагаємо всіляко, щоб голоси координаторів саме тут в Україні лунали по всьому світу.
Це так важливо те, що ви робите. І ще пролунала така фраза. Я знаю, що іноді важко все перекласти, особливо коли такий об'єм роботи проводиться. Пролунала дуже класна фраза, щоб діти, які відвідують цей табір від TAPS, щоб вони відчули, що вони не одні. Скажіть, будь ласка, невже цього достатньо, щоб людина, яка переживає горе, це дружина, це мати, це сестра, дитина, невже цього достатньо, що я просто розумію, що я не одна, що ще комусь погано? Чи це допомагає якимось чином?
Tell please, is it enough for the person who is going through the grief, adult or kid, wife or other relatives, just this understanding that they are not alone, that somebody is going through the same, is it enough to heal the heart after such like traumatizing experience?
It also requires honoring a life lived, remembering the sacrifices, coping with the trauma of the loss, which is a very different experience.
Це також, що необхідно, це вшанування життя, усвідомлення, осмислення тієї самопожертви, яку зробила людина, так, і
Це померлий родич, той, хто помер, так, щоб вшанувати його, віддати честь, знаєте, як вшанувати якимись своїми діями, вчинками, вшанувати пам'ять тієї людини, що її жертва, вона не марна. Я знаю, що зараз в Україні справді ті воїни, що полягають, ну, кладуть життя своє заради нас, що їх життя, воно покладене не намарне. Ми не маємо змарнувати жодного з них. Ми маємо пам'ятати, і мені здається, це дуже класна ідея створити в Україні спеціальне, можливо, меморіальне служіння, яке було би проходило раз на рік, можливо, я знаю, що в Штатах це цілий тиждень вшанування героїв. Уявіть собі свято, яке цілий тиждень, можливо, навіть не свято, можливо, це меморіум такий. Але це дуже класний момент, щоб ми пам'ятали ціну свободи, щоб ніколи не доводили знову до тих подій, які відбуваються зараз. І це справді якось воно надихає, воно окриляє. І я знаю, що крім того, що це табір, в якому допомагають зрозуміти, що ти не один, там ще є психологи, які допомагають пропрацювати травму. Є певні методи пропрацювання травми. І я знаю, що TAPS Foundation, вони навчають наших українських психологів пропрацьовувати ці травми, працювати з цими людьми. І я знаю, що я багато говорю українською, і Бонні очікує питання, але я хочу розказати, що це неймовірна жінка. Вона працювала в Білому домі. Я знаю, що вона зробила такий великий двіж руху підтримки і допомоги для родичів військових, що про неї зняли кіно. Є фільм, який називається «Всі люблять китів» або «Велике диво». І цей фільм, де грала Дрю Беррімор, цей фільм про Бонні і її стосунки з чоловіком. У них неймовірна історія кохання. І вона відображена Голлівудом. Ми можемо всі з вами подивитися, надихнутися. І знаєте, це все до чого? До того, що у кожного з нас є покликання. І коли ви входите в своє покликання, щоб стати відповіддю на потреби людей, які вас оточують, це може бути ваша сусідка, це може бути хтось з вашої школи, це може бути хтось з вашої країни або біженці за кордоном, ви можете об'єднатися і почати думати, як допомогти іншим. І таким чином, зцілюючи інших, ви почнете зцілювати своє життя, а можливо навіть і всю країну. А можливо, далі підете в інші країни, як зараз Бонні приїхала в Україну зі Сполучених Штатів, вона зробила там цілу революцію цінностей і підтримки. І зараз приїхала сюди, в Україну, щоб підтримати нас. Я просто від лиця усіх українців, від нашого народу хочу сказати вам дякую за те, що ви берете досвід, який є на Заході, привозите його сюди, навчаєте нас для того, щоб ми допомагали один одному.
I just wanted to say a huge thank you from all Ukrainians that you take this experience of helping other people from your country and bringing it here and teaching others to do the same. So thank you so much for that.
Я хочу ще попросити вас, можливо, у вас є якесь послання надії для наших слухачок, які чекають своїх військових з фронту. Або ви маєте послання надії для тих, хто переживає зараз втрату і здається, що далі життя не існує. Що б ви могли сказати для наших слухачів?
And I would like you to ask to say a couple of words, like a message of hope for those who are waiting for their loved ones who are now at the front line, and also for those who unfortunately lost their loved ones. Maybe you can say some like message of hope to our listeners.
The world is standing with Ukraine in this unjust war.
Світ, він підтримує Україну у цій несправедливій війні.
There are families all across the world who have also suffered loss, who are grieving with the families in Ukraine who have suffered Horrible losses.
І по всьому світу також є сім'ї, які втратили когось, і вони сьогодні разом з українцями переживають оце горе втрати.
In addition to the work that I do with TAPS, I work with our Congress, I worked with our president, with the Department of Defense, advocating for Ukraine every day.
І окрім нашої такої діяльності з підтримки тих, хто втратив близьких, я працюю на державному рівні з Конгресом, з президентом Сполучених Штатів, з різними департаментами для того, щоб ще більше підтримувати і допомагати.
Ukraine will prevail. We will win this war.
Україна переможе в цій війні.
And it's just not soon enough. But Ukraine will stand strong and America will stand with Ukraine.
І Україна буде сильною на цьому шляху, і Америка буде стояти з Україною також на цьому шляху.
And we will be there, TAPS and TAPS Ukraine, together with the families grieving loss from now for the months, days, years to come.
І ми завжди будемо ми, TAPS Америка, TAPS Україна, ми будемо завжди з тими, хто втратив своїх близьких місяці, тижні, роки протягом стільки, скільки потрібно.
In addition to the work that we do with families, TAPS also has medical training teams that are helping with advanced life-saving skills. We are bringing new technologies, we are bringing resources, we are raising millions of dollars. We are partnering with all of the major NGOs who are here in Ukraine to be stronger together.
І окрім такої допомоги і підтримки тих, хто втратив когось, також одне з наших направлень – це така медична допомога, навчання в медичній сфері. І ми так само навчаємо і залучаємо мільйони доларів для допомоги саме тут і в цій сфері також.
I am a co-founder of a very influential organization called American Veterans for Ukraine.
І один з засновників,
Організації, яка називається «Ветерани для України».
This is an organization to bring together the voice of the 24 million veterans of the military in America to support Ukraine.
і вони займаються тим, що вони звертаються до 24 мільйонів ветеранів Сполучених Штатів для того, щоб вони також долучались до допомоги і підтримки в Україні.
We are mobilizing all of the resources that we can to stand strong, to help Ukraine, to support the effort, and to do all that we can to win the war.
І ми мобілізуємо зараз усі ресурси для того, щоб постояти твердо, для того, щоб підтримувати, допомагати вам у перемозі в цій війні.
So,
Скажіть, будь ласка, якщо я знаходжусь в Україні і я відчуваю, що мені потрібна ваша підтримка, я хочу дізнатись більше про ваші програми для дітей, я хочу сама пройти ваші програми, або я хочу навчитися і допомагати іншим, як я можу вас знайти, до кого я маю звернутися?
Tell us, please, if I am in Ukraine and I would like to reach to you to take some support from you if I'm a wife of the military person, or I would like to help and to volunteer and to be involved. How can I find you? How can I?
yes, taps.org.ua.
taps.org.ua.
Я думаю, що ми прикріпимо посилання внизу, і якщо у вас раптом є якісь питання, ви хотіли би зв'язатися з цією фундацією, залишайте ваші коментарі, і я особисто зроблю все можливе, щоб вас з'єднати разом. Добре? Домовились з вами? Обіцяєте, що так зробите? Я хочу сказати вам велике дякую, що ви є тут. Я неймовірно просто... Мене перехоплює дух від того, що може зробити людина, у якої є мрія. І я хочу сьогодні надихнути кожного з вас, пані Ірино, вас, пані Бонні, і наших слухачів. Будь ласка, мрійте, навіть якщо ми проходимо важкі моменти у своєму житті, навіть якщо здається, що весь світ рухнув. Дивіться, як багато людей по всьому світу, вони за нас моляться, вони нас підтримують, вони стоять з нами, хоча ми нічого для них не зробили, ми ніколи з ними не зустрілись. Але знаєте, якось всі небеса починають рухатись, аби нам допомагати. Це говорить, що ми точно переможемо, це говорить, що ми точно вистоїмо. А це означає, що буде багато роботи і багато людей потребуватимуть вашої допомоги. Тому збирайтеся докупи і давайте будемо працювати разом для того, щоб наша країна стала кращою. Люблю вас. До побачення.